Привіт, друзі, гості, підписники каналу «Сам собі господар». Пройшло нашої буйної свиноматки опорос. Невеличкий, семеро. Але, як я і опасався, буйна є трошки буйна. Ну так нічого, тільки як лізуть до морди, вона їх кусає. Ну, може, потім привикнуть. Так нічого, якщо пищать, я беру в руки, то нічого. А от як вони лізуть до її морди, то кусає їх. Да, Машу? Машуль? Ось такі у нас чотири хлопчика і три дівки. А вони вже самі втікають. Бо говорить, молока в неї, звісно, хоч відбавляй. Але роди були довгі. Дуже довгі. Був розрив між поросятами. І останнє вже, ну, була половина зчистилась, вколов окситоцину 5 кубиків. І через трохи з чистилом ще одне вийшло. Але добре, що був на місці, бо повністю було в чистилі завернуте, задихнулося б так, от масажирував його. Оцей, що брикається, останній такий з рябою жопою. Ну, такі наші діли. Я думав, буде ще хуже, але на диво. Ну, кажу, що ото тільки що кусає їх, як лізуть до морди. А так, на диво, пройшли роди спокійно. Ставте пальчики вверх. Підписуйтесь на канал. Всім всього самого найкращого. До побачення.